У Польщі! Я не вірю. Я просто не вірю. Мене вертали два рази. Два рази мене вертали, два рази. Люди.
Російські шахеди чи герані дісталися Польщі. Якщо відкинути жарти та кпини з поляків, а їх нині чимало в українському інтернеті, ситуація насправді серйозна. Російські безпілотники порушили повітряний простір Польщі цієї ночі у той час, коли окупанти знову нанесли по Україні масовану шахедно-ракетну атаку. За даними польської влади, дронів було 19, вони атакували територію країни, зокрема в районі Люблінського та Підкарпатського воєводств. Польща привела свою повітряну оборону та авіацію у стан найвищої готовності. Аеропорти біля східного кордону тимчасово закрили через незаплановану військову активність, як писалося. Це цитата. Ну і польська сторона підтвердила, що до збиття дронів долучилася авіація НАТО, а уламки кількох шахедів впали на польську територію, зокрема поблизу кордону з Україною та Білоруссю. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що ситуація серйозна, причин для паніки немає. Це знов-таки цитата. Спершу він уникнув прямої згадки Росії у своєму зверненні.
Ми готові відбити такі провокації й атаки.
Przecież tego typu prowokacje i ataki.
Ми добре підготовлені, а ситуація є серйозною.
Jesteśmy dobrze przygotowani, a sytuacja jest poważna i dzisiaj już nikt nie może mieć wątpliwości, że musimy się przygotowywać na różne scenariusze.
І сьогодні вже ніхто не має сумнівів, що ми повинні готуватися до різних сценаріїв. У цей момент можу сказати, перший іспит наше військо, наші союзники, процедури і плани склали.
W tej chwili mogę powiedzieć, że ten pierwszy egzamin nasze wojsko, nasi sojusznicy, też procedury, które są przygotowane na taką ewentualność, także ten egzamin został zdany i że procedury, te plany na taki wypadek przygotowywane działają.
Вони працюють. Немає підстав для паніки. Життя триватиме у звичному ритмі. Ми інформуватимемо громадян про всі події, щоб була цілковита ясність, що відбувається в небі Польщі, на польському кордоні. Наразі немає причин запроваджувати якісь обмеження, щоб ускладнити повсякденне життя.
Nie ma powodu do paniki. Życie
Повідомлення Збройних сил Польщі також було дивне. Цитую: внаслідок сьогоднішньої атаки Росії по території України відбулося безпрецедентне порушення повітряного простору Польщі об'єктами типу дрона. Це акт агресії, що створив реальну загрозу для безпеки наших громадян. За наказом начальника Генштабу були негайно активовані оборонні процедури. Тобто тут начебто в заяві і атака Росії є, і про акт агресії зазначається, але те, що це конкретно акт агресії Росії проти Польщі, сказано не було. І цю заяву вже можна трактувати як завгодно. Знаєте, там з-під боку вилізла Білорусь, точніше білоруський начальник Генштабу Муравейко, 100% політичний росіянин, який більшість зараз у білоруському керівництві і щось там почав пов'якувати стосовно того, що не все так однозначно. А вони у себе в Білорусі навіть збивали ті дрони. І, до речі, частина дронів російських потрапила до Польщі дійсно через Білорусь. Утім, білоруська пропаганда ще тупіша, ніж російська.
В ходе ночного взаимного обмена ударами беспилотными летательными аппаратами между Российской Федерацией и Украиной дежурными силами и средствами по противовоздушной обороне Республики Беларусь постоянно отслеживались беспилотные летательные аппараты, потерявшие курс в результате воздействия средств радиоэлектронной борьбы сторон. Часть заблудившихся беспилотников была уничтожена силами противовоздушной обороны нашей страны на территории республики.
Ну, типу натяк, що Україна ж вмикає реби під час повітряних атак. Ну, то й вони летять у Польщу, хоча вони насправді летять у Білорусь, а саме у Гомельську область, але менше з тим. І взагалі це не російська атака, це взаємні обміни, піддакує Москві Мінськ. Утім, все ж таки згодом Польща викликала тимчасового повіреного від Росії, російського дипломата. Також Туск у своєму наступному зверненні оголосив, що Польща має намір задіяти четверту статтю НАТО. І вже її задіяли. Що це за стаття така? А вона передбачає, що держави-члени будуть консультуватися між собою, коли, на їхню думку, територіальна цілісність, політична незалежність або безпека будь-якої з сторін опиняються під загрозою. А що саме НАТО? Як люблять казати польські журналісти, це НАТО, НАТО. Що каже НАТО? Першою реакцією Північно-Атлантичного Союзу була вона опублікована у виданні Reuters із посиланням на джерело у НАТО. Це дійсно справжнє джерело, НАТО проводить таку комунікацію. Тут це дійсна реакція. І першою такою анонімізованою заявою від НАТО було те, що Альянс не вважає, що російські дрони, які залетіли в повітряний простір Польщі, є нападом Росії на Північно-Атлантичний альянс. Водночас співрозмовник натівський високопосадовець визнав, що ця атака була першим випадком, коли літаки НАТО вступили в бій з потенційними загрозами в повітряному просторі союзників, і додали, що в операції брали участь польські винищувачі F-16, нідерландські F-35, італійські літаки розвідки «Авакс» та літаки-заправники в повітрі, які спільно використовує НАТО. Була й доволі стримана заява від генсека НАТО Марка Рютте, який, як відомо, ну, останнім чином доволі сміливо виступає, а тут щось якось ні.
Treaty.
Allies expressed solidarity with Poland and denounced Russia's reckless behavior. A full assessment of the incident is ongoing.
Союзники висловили солідарність із Польщею та засудили безрозсудну поведінку Росії.
What is clear is that the violation last night is not an isolated incident.
Повна оцінка інциденту триває. Нам потрібно більше інвестувати в нашу оборону, щоб ми мали те, що нам потрібно для стримування та захисту, і нам потрібно продовжувати підтримувати Україну, безпека якої взаємопов'язана із нашою власною.
We need to invest more in our defense, ramp up defense production, so we have what we need to deter and defend. And we need to continue to support Ukraine, whose security is interlinked with our own.
І дозвольте мені завершити, сказавши, що Росія веде небезпечну агресивну війну проти України, яка постійно атакує цивільне населення та цивільну інфраструктуру.
And let me conclude by saying that Russia is waging a dangerous war of aggression against Ukraine that continually targets civilians and civilian infrastructure.
А тепер відповім на одне-два ваших запитання.
Allies are determined to step up their support for Ukraine in the face of Russia's escalating campaign. With that, I'm willing to take one or two questions.
Пане генеральний секретар, Reuters, щиро дякую.
Secretary General, thank you very much. Andrew Gray from Reuters.
Ендрю Грей із Reuters, чи маєте ви якусь початкову оцінку наміру цього інциденту?
Do you have any initial assessment of the intent behind this incident? Was it a deliberate attack, a deliberate incursion, or a mistake?
Чи був це навмисний напад, навмисне вторгнення чи помилка?
And do you have any particular message for Russia, for President Putin, about this incident?
І чи маєте ви якесь конкретне повідомлення для Росії, президенту Путіну щодо цього інциденту?
Yes, as I said, a full assessment is ongoing. But of course, whether it was intentionally or not, it is absolutely reckless. It is absolutely dangerous.
Так, як я вже казав, повна оцінка триває, але, звичайно, незалежно від того, чи було це навмисно чи ні, це абсолютно безрозсудно, це абсолютно небезпечно, але, як я вже казав, повна оцінка триває.
But as I said, the full assessment is ongoing. And to Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Stop the escalating war, which he is now basically mounting on innocent civilians and civilian infrastructure.
А до Путіна я маю на увазі, моє повідомлення чітке.
Stop violating Allied airspace and know that we stand ready, that we are vigilant, and that we will defend every inch of NATO territory.
Зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично розв'язує проти мирних жителів та цивільної інфраструктури.
One more, if I may.
Припиніть порушувати повітряний простір із союзників і знайте, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО.
Does this tell you anything about the state of NATO's air defenses, particularly when it comes to drones, a relatively new threat? Does NATO need to do more to better protect against drones?
I think what we have seen last night was a very successful reaction by NATO and allies, including, of course, Poland itself, but also the Dutch and the Italians and the Germans.
Я думаю, що минула ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи, звичайно, її повітряний простір. Щиро дякую.
But I think last night showed that we are able to defend every inch of NATO territory, including, of course, its airspace. Thank you so much.
Що ж, безрозсудно, небезпечно, зупиніть війну в Україні. Це, звісно ж, беззубо, дещо смішно, коротше кажучи, погано для НАТО. Але нам треба разом із цим розуміти, що іншої реакції від Альянсу і не було б. Чому? Тому що нагадаю, що НАТО – це колективний безпековий орган, і в такому випадку генсек НАТО не може вийти і висловити якусь особливо свою позицію, чи позицію тільки Польщі, чи тільки Франції, чи тільки Литви. Він висловлює таку спільну позицію. І тут справа навіть не в тому, що він має знизити рівень своєї заяви до рівня найбільш упоротого члена НАТО, в даному випадку Угорщини, а в тому, що він не буде говорити нічого голосніше, ніж казав би Найбільший великий член Альянсу, хоча ця фраза не сильно підходить до Трампа, ну, я маю на увазі США, а себто Дональда Трампа, який, власне, фактично одноосібно впливає на зовнішню політику Штатів. Хочу нагадати, що якихось кілька днів тому, 3 вересня, під час зустрічі у Білому домі з новим президентом Польщі Каролем Навроцьким, Трамп заявляв, що США не планують виводити війська із Польщі, а за потреби можуть навіть збільшити їхню кількість. Пане президенте, чи американські війська залишаться у Польщі?
I think so. I mean, you know something I don't.
Так, я думаю, що так.
I don't.
Чи ви знаєте щось, чого я не знаю?
Yeah, we're very happy. If anything, we'll put more there if they want, but they've long wanted to have a larger presence.
Так, ми дуже раді їх там тримати, якщо вже на те пішло, ми розмістимо туди більше, якщо вони захочуть.
We have some countries that have more, not too many, but I know they'll be staying in Poland.
Але вони давно хотіли мати більшу присутність.
We're very much aligned with Poland.
У нас є деякі країни, які мають більше. Не надто багато, але й ні.
We saw a dramatic picture by the leaders of Russia and North Korea and China together, the first time the leaders of those three countries have been together.
Ну, вони залишаться в Польщі, ми дуже близькі з Польщею. Але коли сьогодні Трампа запитали про Польщу, він зробив вигляд, що не почув цього запитання.
Mr. President, any response to Russia? Mr. President, what about Russian drones getting into Polish airspace tonight?
Цікава така складається ситуація для Трампа, поки Трамп робить вигляд, що він, ну, посередник, він такий нейтральний між Україною і Росією, і він же ж такий, типу, він за Україну, він за Росію. І він робить вигляд, що підлякує Росію санкціями, але не накладає їх. Росія нападає на союзника США, Польщу. І у США завжди були особливо дійсно, знаєте, такі близькі відносини з Польщею, і за колишнього президента США, і за колишнього президента Польщі, і за нинішнього президента США, і нинішнього президента Польщі. Ось Навроцький їздив просто у Білий дім, в овальний кабінет до Трампа, і все у них там було в шоколаді, і так мило. І тут треба реагувати. І із Америки, знаєте, були реакції, не було реакції поки що Трампа, ну, принаймні на той момент, що я записую це відео. Але, наприклад, були реакції інших політиків, як конгресмена республіканця Джо Вілсона. Я зацитую. «Росія атакує союзника НАТО Польщу іранськими дронами «Шахед» менш ніж через тиждень після того, як президент Трамп прийняв президента Навроцького в Білому домі. Це акт війни, і ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на безперервну безпричинну агресію військового злочинця Путіна проти вільних і продуктивних націй.
Я закликаю президента Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які збанкрутують російську військову машину, та озброїти Україну зброєю, здатною нанести удар по Росії. Путін більше не задовольняється лише поразкою в Україні. Бомбардуючи матерів і немовлят, тепер він безпосередньо випробовує нашу рішучість на території НАТО. Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Вільні та процвітаючі нації навчать Росію, що таке кордони. Ця публікація дуже широко розійшлася нашими соцмережами та ЗМІ, вона дуже правильна і хороша. Втім, конгресмени нині не визначають зовнішню політику США приблизно ніяк. Все вирішується в Білому домі. Дякуємо панові Вілсону. Ну, все ж таки, це теж такий серйозний внесок у тиск на Трампа, але. Серед інших реакцій варто відзначити заяву президента Чехії Петра Павла, який назвав інцидент черговим прикладом російської агресії, яка не зупиняється перед кордонами. Президентка Молдови Майя Санду висловила солідарність із Польщею, зазначивши, що Росія несе загрозу усьому європейському континентові. У Великій Британії прем'єр-міністр Кір Стармер закликав до негайного розслідування і підкреслив, що Лондон підтримує Польщу як ключового союзника у НАТО. Була доволі рішуча реакція від чиновників Євросоюзу. Висока представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас написала таке: «В Польщі ми стали свідками найсерйознішого порушення європейського повітряного простору з боку Росії з початку війни. І все вказує на те, що це було навмисне, а не випадкове. Війна Росії проти України загострюється, не закінчується. Ми повинні підвищити ціну для Москви, посилити підтримку України та інвестувати в оборону Європи. ЄС відіграє важливу роль, і ми будемо підтримувати такі ініціативи, як лінія оборони «Східний прикордонний щит». Ну, така реакція. Не густо. Не густо. Очевидно, що Росія тестувала НАТО, тестувала поляків на те, чи варто йти далі, як йти далі, як починати чи не починати війну, або навіть коли її починати. І я вам буквально в понеділок казав про це, що це буде і що цей процес, ну от фактично він триває. Очевидно, що у той час, коли Трамп фактично усуває США від керівної ролі у НАТО, Путін, Росія вже готуються до війни з європейськими країнами і тестує реакцію європейських країн. А європейські країни чогось чекають? Гадають, що пересидять, гадають, що воно якось там саме розсмокчеться, чи хтось його розсмокче. Хочу нагадати, що частина українського політикуму, частина українського суспільства думала так само. І чим це обернулося, ми з вами знаємо. Натомість, чим швидше Польща чи будь-яка інша країна НАТО розчехляться, тим швидше вони, по-перше, навчаться збивати повітряні засоби якими можуть бути по них самих. По-друге, покажуть Росії відсіч і справжню рішучість, а не слова в коаліції. По-третє, будуть готові у разі справжньої війни, а може й попередять її. Так свого часу зробив президент Туреччини Ердоган, тоді, коли російський літак залетів лише на кілька секунд в повітряний простір Туреччини і вилетів уже вниз. За цей час літак був знищений. Так, до слова, робив свого часу і той таки президент США Трамп під час свого першого президентства, коли віддав наказ знищити угруповання з російськими вагнерівцями у Сирії у 2018 році. Тобто ми бачимо, що це можна зробити. Але, очевидно, це набагато складніше, ніж збиткуватися із Бандери та такого-сякого українського націоналізму. Зараз дуже багато іронізуємо з поляків, а закидуємо їх мемами, кпинами, але дійсно ще раз хочу нагадати, яка була ситуація в Україні із усвідомленням небезпеки та наближення війни у 22-му році. Ну, десь так в січні. І що говорила влада, і що думала, відповідно, більшість суспільства.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо.
Тому, сміючись із поляків, можемо посміятися із самих себе також. І так, зі сторони Польщі до нас було останнім часом багато недружніх випадів. І ідіотське блокування аграріями та ультраправими українського кордону, і правоцентристське крило, яке вирішило збудувати свою політичну кампанію на боротьбі з українською історичною оптикою та українськими біженцями. Але і коли ми кепкуємо із поляків, і коли поляки ставляться до нас несправедливо, і ми, і вони маємо пам'ятати одне. Ворог у нас один, і ворог у нас спільний. Ми, звісно, можемо кидатися один в одного гнилими помідорами, але це не допоможе спільній справі, а навпаки погіршить ситуацію для нас усіх. Дуже добре, аби ми це усвідомлювали по обидві сторони кордону, адже зараз нас буде активно хитати Росія. Ну і які б не були наші партнери, ми розуміємо, що інших партнерів у нас немає. Ані Індія, ані Китай, ані Бразилія, ані я не знаю ще хто за нас не впишуться. І ми маємо працювати із тим, що є. Насправді ми вже багато напрацювали в цьому напрямку. Якщо подивитися На весь шлях. На цьому поки що все, друзі. Я вам дуже дякую за те, що дивитеся. Особливо подяка моїм патронам на Патреоні та YouTube спонсорам. З вашою допомогою виходять нові відео. Не забувайте, будь ласка, коментувати, ставити вподобаєчки, поширювати це відео, підписуватися, якщо ви ще не підписалися, обов'язково. Тут ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня із здоровим скепсисом. Але перше, що я нагадую, ми маємо робити, це допомагати армії донатити на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.